Вправа 570. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Ми бачимо, що тут у нас є а і а в квадраті. Давайте запишемо тоді цей вираз як 9,11, що множиться на а, додати, а а в квадраті запишемо як а, що множиться на а. Це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є спільний множник а, його можна винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 9,11 плюс а. З другого доданку залишиться а. Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює мінус 10,11. Запишемо то наш вираз а в дужках 9,11 плюс а буде дорівнювати. Замість а пишемо мінус 10,11, а в дужках 9,11 додати, а замість а пишемо мінус 10,11. І це дорівнює. Переносимо. Мінус 10,11. В першу чергу виконуємо дію в дужках, це додавання. То ми пишемо помножити. Давайте тут напишемо помножити. Так, отже, то виходить 9,11 додати мінус 10,11. Це буде мінус одиниця в сумі. Помножити на мінус одиницю. Мінус на мінус буде плюс, а 10,11 помножити на одиницю, це буде 10,11. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є деякий вираз. Давайте ми спробуємо винести за дужки 5ax. В перший множник запишемо як 5ax, що множиться на х, додати, а другий 5ax потрібно помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, 5ax ми виносимо за дужки, вони повторюються. А в дужках тоді у нас залишиться з першого доданку х, а з другого плюс а. Є? Ну що ж, знайдіть значення виразу тоді, якщо, ну що ж, записуємо, то наш вираз 5ax, а в дужках х плюс а буде дорівнювати 5, що множиться, а у нас 2 п'ятих, що множиться, а х у нас 3 п'ятих. Помножити. Ну і в дужках у нас буде х плюс а, тобто х у нас 3 п'ятих, Так, додати. А а у нас 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас ми бачимо 5 скорочується, одна п'ятірка. Тоді ми отримаємо 2 помножити на 3 – 6 п'ятих. Помножити. 3 п'ятих плюс 2 п'ятих – це буде 5 п'ятих або одиниця. Ну, давайте запишемо 5 п'ятих. Так, і це дорівнює. Тут у нас 5 скорочується. Це будуть одиниці. То виходить 6 п'ятих. Або, якщо ми заберемо 5 п'ятих, це буде 1,1 п'ята. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу в першому завданні записуємо 10,11, а в другому завданні 1,1 п'ята. Є.